Вітаю вас на каналі China Service. Сьогодні у нас буде досить цікавий ремонт. Це Mavic Pro. По суті, це перший дрон із лінійки Mavic, який був випущений ще в далекому 2016 році. Наразі такі дрони дуже рідко використовуються на фронті, але все ж таки використовуються. Особливо через те, що саме оцей пульт GL200A, він досить зручний, маленький, компактний, добре перероблюється на виносні антени, але менш з тим. Mavic Pro має один суттєвий недолік. По-перше, у нього досить погана камера. До речі, ні, не один, мабуть, все ж таки два недоліка. Другий недолік – його досить важко анонімізувати на сьогоднішній момент, і він непогано світиться на аероскопі. Військові мене зрозуміють. Тож, що у нас сьогодні за ремонт? Цей дрончик прийшов до нас з несправністю гімбала. Верніше, у нього видається помилка, що перевантажені мотори гімбалу. Як бачите, він уже трошки розбитий, хоча підвіс ніби як цілий. При цьому присутнє зображення з камери, як бачите, його вже десь вскривали. Ну а також присутні супутні несправності. В даному випадку у нас є проблема з лівим віженом. Давайте підключимо дрон зараз до пульта і перевіримо, які помилки він нам видає. Запускається програма, допоки вона запускається, включаємо дрончика. Я, правда, з пропами це роблю. Дуже погана традиція робити запуск двигунів поруч з собою з пропами, але менш з тим, вже зробили. Маю надію, що він не посіче мені пальці. Давайте перевіримо, що у нас вийшло. Go to fly. Одразу бачимо, що у нас є якісь помилки. Переходимо і дивимось. Проблема з переднім лівим віженом, ну і взагалі загальна несправність системи віженів, ну а також Gimbal Motor Overloaded. Відповідно, якщо ви чуєте, звук такий дуже неприємний, якісь тріски, да, щось таке незрозуміле. Ну і відповідно гімбал абсолютно ніяк не стабілізується. Десь тут він щось намагається зробити, але у нього нічого не виходить. І остання у нас несправність, ну все, по суті, все. Ой, який жахливий звук, мабуть, ми його вимкнемо. Тож, давайте наразі розбирати дрон. Я покажу, як це зробити правильно, а не так, щоб розколупувати його таким чином. Тож, використовувати будемо автоматичну викрутку Віха. Я її відновив, нещодавно зламав її насправді. Наступні гвинти знаходяться в нижній частині корпуса. Так, викручуємо цей. Гвинти, які фіксують ось ці кришечки, вони трошки інші за розміром, тож я їх відкладаю в сторону. Кришечки досить легко знімаються, під ними знаходимо ще по одному гвинту.
А цей гвинт уже не викручується. Скорше за все, різьба там з'їлася. Ну, витрусимо його ось таким чином. Після того, як всі гвинти викручені, ми можемо зняти верхню кришку за допомогою лопатки, трошки її піддіваємо. В задній частині знаходиться шлейф, тож його потрібно дуже обережно знімати. Кришечка знялась. Від'єднуємо шлейфік. А до чого цей шлейф, до речі? Цікаво, що це за елемент. Ну і, відповідно, отримаємо доступ до нашого модуля камер, вірніше до нашого підвісу. Для того, щоб його від'єднати, нам потрібно від'єднати цей елемент, який вже відламався, скорше за все від якогось падіння або що. А також викрутити 4 гвинти, але перш ніж це зробити, необхідно від'єднати всі шлейфики. Так, від'єднали, від'єднали. Досить часто люди забувають від'єднати цей шлейфи, і коли відкручують гімбал, він просто падає вниз і рве з собою шлейфики. Ну що ж, давайте тепер викрутимо сам гімбал. Від'єднуємо шлейф живлення. Все. Поки будемо займатися саме підвісом, так, що ми одразу бачимо? Ага, ось що ми одразу бачимо. Давайте від'єднаємо сигнальний шлейф. До речі, від'єднувати його потрібно досить обережно. Дехто тягне за провода пласким пінцетом, я, чесно кажучи, так не люблю робити, оскільки можна відірвати сам конектор. І від'єднуємо зараз шлейф живлення моторів і одразу бачимо, в чому причина несправності. А причина в тому, що ось тут у нас підгорівші контакти. Зараз ви побачите знімочок під мікроскопом. Видно, що всередині шлейфа прогорівші доріжки повністю. Давайте розпочнемо з ремонту підвісу, а трошки згодом з вами подивимося, що ж у нас не так з віженами. Кажучи по правді, якість шлейфа живлення моторів така собі. Я, чесно кажучи, не знаю, наскільки довго може прослугувати ось такі елементи. Ну, в мене вони довіру не викликають. Дивіться, як вони йдуть в натяжку. Відповідно, я думаю, що довго така конструкція слугувати і не могла. Тож, давайте почнемо розбір. Для початку я ще використаю автоматичну викрутку, але пізніше точно від неї відмовлюся. Викручуємо два гвинти, які фіксують демпфер.
Після того демпфер ми можемо стягнути, провівши шлейф живлення через отвір. Один. І далі другий. Да. Конструкція просто нереально надійна називається. Надійна, як швейцарський годинник. Тепер необхідно відщелкнути ось цей замочок. Він також зафіксований на термоклеї, але думаю, що ми до нього доберемося. Так, є. Відщелкнувся. Головне потім упакувати все так, як воно було до того, як ми почали розбирати. Тепер необхідно відкрутити, який це у нас виходить. Це у нас піч-мотор. Так, відкручуємо піч-мотор, але наразі вже будемо працювати з вами викруткою ручною, для того, щоб нічого не пошкодити. Ви знаєте, і, мабуть, я сказав неправильно, піч-мотор ми не зможемо з вами зняти через те, що він запресований. Знімаємо ось цю кришечку, знову-таки відкладаємо гвинтики в тій послідовності, які викручували. Ці довші, да, цей зараз подивимося, мені здається, що він буде трошки коротший. Так і є. Третій трошки коротше. Після того, як ми їх відкрутили, кришечка мусить знятися. Ось так, обережно шлейфами. І тут ми з вами знаходимо ще один роз'єм. Тепер відкручуємо ось цю кришечку. Це вже кришечка яв-мотора. По суті, ми все відклеїли, так, і тепер необхідно дуже обережно достати шлейф. Я вже знав про те, яка найрозповсюдженіша причина виходу з ладу гімбалу в Mavic Pro. Відповідно, замовив запчастинку. Це шлейф живлення моторів. Замовив її на Fly Pro Market у наших друзів. Чесно кажучи, там щось нам за шеврони обійшлось, щось за дуже малу ціну. Тож розриваємо новий шлейфік. Основне, дуже обережно розриваємо пакет, оскільки шлейф ніжний, не можна його пошкодити. Після того, як я його достав, необхідно зігнути його в тих самих місцях, в яких був зігнутий попередній шлейф, для того, щоб нічого не переплутати. Давайте подивимось, почнемо звідси. Згинаємо тут ось так, але дуже обережно. В цьому місці згинаємо в іншу сторону. Тут ми будемо це все клеїти. Так, ось так. І в цьому місці так само згинаємо. Починаємо його встановлювати в зворотньому напрямку. Тобто перше ми під'єднаємо з вами рол-мотор, потім буде яв-мотор, правильно, і самий останній у нас буде піч-мотор. Так, продіваємо шлейфик через отвір.
Другий замочок буде яв. Для того, щоб його защелкнути, потрібно провести ось так шлейфик, приклеїти його в цьому місці і знову його зафіксувати на своєму посадковому місці. Останнім защолкуємо шлейф піч мотору. Чесно кажучи, це все нереально незручно. Шлейф так і норовить пошкодитись. Він не прилипає до двостороннього скотчу, який був в комплекті. Тож маємо надію, що це все притиснеться кришечками. Менш з тим, кришечки зараз ми прикрутимо, але до того кожен із замочків ми зафіксуємо клеєм Т7000. Кришечки, які ми з вами прикрутили, зафіксували шлейфи на своїх місцях. Тут все приклеїлось, ось в цьому місці теж шлейф зафіксований, він абсолютно не рухається. Тож, насправді, двосторонній скотч, який ми з вами клеїли, він не такий і щоб і важливий був. Остання кришечка, яка була виламана, я її теж замовив. Ось вона разом з гвинтиками прийшла, хоча у нас залишилися гвинти. І давайте її також поставимо на посадкове місце. Ось так вона стане, але є один нюанс. У нас тут також щось відламане, чи ні? Ні, не відламане, просто кришечка. Тоді притискаємо на місце, але заздалегідь проклеївши місце встановлення піч мотору. На цьому етапі дуже важливо не зажати сигнальний шлейф між кронштейнами, оскільки він дуже ніжний, може перебитись. Тож вдягаємо, перевіряємо, що сигнальний шлейф у нас подається легко, да? Ось він витаскується і відповідно встановлюється на своє місце. І тепер ми можемо зафіксувати кришечку.
Тепер нам залишилося поставити на місце демпфер. Так, а як у нас це робиться? Як у нас це робиться? У нас було ось так. Ну що ж, друзі, підвіс ніби як склався докупи, виглядає <laughs> як шмат лайна, якщо чесно. Я не знаю, чому така конструкція була розроблена DJI в ті далекі 2016 роки, але воно дуже ненадійне, все хилитається. Впевнений, що буде працювати. Тож, давайте зараз приступимо до віженів, подивимось, чому вони вийшли з ладу, і спробуємо їх відновити. Але перш ніж приступити до ремонту наших віженів, я хочу перевірити, чи працює у нас гімбал. Як бачите, він працює. Зараз я вожу вгору вниз. Стабілізація картинки, в принципі, присутня. Камера слідкує. Раз, раз. То я від нього багато хочу, звісно. Раз, раз. Тобто, все. Картинка стабілізована. Це в мене трусяться руки, да? Так, у нас видає помилку компаса, тому що компасу немає. Тепер ми знаємо, що це за елемент був в задній частині корпусу. Це був компас. Ну, а також у нас досі проблема з віженами, тому що вони навіть не підщолкнуті. Давайте приступати до їх ремонту. Передні віжени достаються таким чином. Перше, треба від'єднати конектори, які у нас вже від'єднані. Відкручуються два гвинта в верхній частині. Знову-таки, вони мають абсолютно іншу форму, ніж ті, які ми викручили до цього моменту, тому відкладаю їх в сторону. Після того віжени можна змістити ось так от і достати, але бажано все ж таки відкрутити гімбал. Зараз подивимося, чи достанеться він у нас. Ні, не достаються. Тож гімбал ми будемо відкручувати, потрібно їх подати трошки назад. Так, забув, забув, забув. З шлейфиками. Раз, раз, раз. Після того, як я достав підвіс, віжени зсунулись назад і легенько досталися. Так, буде зручніше. Я так розумію, що проблема з лівим. Давайте подивимося, в чому ситуація. Шлейф відклеєний.
А, я вже бачу, тут порваний шлейф. Мабуть, коли доставали його минулого разу, шлейф не відклеїли і він просто порвався. Я не знаю, яка логіка роботи віженів у Mavic Pro, а от у сучасних Mavic віжени прив'язуються до материнської плати. Ви не можете просто так їх замінити. До речі, наш сервісний центр може допомогти з перепрошивкою віженів, якщо вам доведеться все ж таки це робити. Але наразі сьогодні ми будемо відновлювати шлейф за допомогою мікроскопа, паяльника, ну і цих двох ручок. Тож погнали, будемо відновлювати шлейф віжена. Я наніс згори лак для того, щоб заізолювати їх, і по суті тепер ми можемо встановити віжен на місце. Контакти хоч і пошкоджені з двох сторін, але якщо їх паяти неправильно, тобто просто пропаяти один до одного дуже близько, то є велика ймовірність того, що контакти просто перемкнуться між собою. Так, зафіксуємо підвіс по діагоналі поки що. І давайте спробуємо запустити. Так, компас Overall Status Latest Firmware. Ну що ж, друзі, наразі бачу проблеми тільки з компасом. Зараз ми його відкалібруємо. А, ми його не відкалібруємо, тому що його треба під'єднати. Давайте під'єднаємо ще компас і подивимося, що у нас вийде. Тепер у нас єдина помилка – це те, що нам потрібно відкалібрувати компас. Ніяких інших помилок у нас немає. Зараз перевіримо, чи працює у нас підвіс. Ну так, я нахиляю, а картинка залишається статичною. Так, так і так. Ніяких проблем з віженом, відповідно. Єдине, що потрібно відкалібрувати компас. Перевіримо, як у нас датчики працюють. Так, з цієї сторони працює датчик, з цієї. Ну, працює, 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 так? Показує нам. Ось датчики працюють, тепер з цієї датчики працюють. Угу, все гаразд. Я прийняв рішення відновити кронштейни. Як бачите, я усадив їх назад на суперклей і соду. Тепер бачите, наскільки міцне це з'єднання. Насправді тут було повністю відламано все, тобто не було навіть намьока на те, що тут є якийсь кронштейн. Зараз все супер. Ну, бачите, як Корпус гнеться, а не відламується. І те саме тут. Тож можете використовувати цей метод, дуже дієвий. До речі, якщо ви не бачили, то в одному із своїх відео по переробці пульта RC Pro для DJI Enterprise серії я якраз на такий суперклей з содою встановлював SMA-коннектор для виносної антени. Так, під'єднуємо компас. Є. Так, під'єднали компас, защолкуємо верхню кришку. Так, все гаразд. Тепер можемо встановити на місце всі гвинти. Залишилось вдягнути на місце кришечки. Yes, з цієї сторони. І затиснути два гвинтика, які ми окремо з вами відклали. Так. Ну, виглядає ніби все норм. Ще одна перевірка. Так, під'єднався. Слухай, ну все зашибісь. Ну що ж, як бачите, все працює. Давайте спробуємо підняти дрончик в небо, це гучно сказано, до стелі. Заодно і перевіримо, як у нього працюють його сенсори. Для цього зайдемо в сенсори і ставимо In Tab Fly. Так, включаємо, коротше, усьо. Да? Display Radar Chart. Все, є у нас. Ні, все ж таки Calibrate Compass я не можу зрозуміти, що він. А. О, все, працюють, бач? Тинь-тинь. Він бачить, що перед ним щось є, і видає помилку, що не можна взлітати. Ну що ж, друзі, ми з вами справились з поставленою задачею, відновили повністю підвіс камери, він тепер працює, у нас працює Vision, тобто все, що було несправно, у нас вийшло відремонтувати. Нагадаю, що цей ремонт був здійснений в рамках нашої рубрики «Безкоштовний ремонт для війська». Запчастини, які ми використовували, закуповувалися в Fly Pro Market по дуже солодким цінам. Сашки, менеджеру цього магазину, величезний привіт, тому що він постійно допомагає нам знаходити запчастини просто по мінімальним цінам. Інколи навіть передає безкоштовно.
Хоча я, чесно кажучи, періодично закидую його шевронами. Таке сьогодні було відео. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, звісно, підписуйтесь на канал, не забувайте писати коментарі, а також донатьте на нашу рубрику. Посиланнячко на Монобанку ви знайдете внизу в описі під відео. Ну а з вами був я, Андрій Поліщук. Дякую за увагу і до нових зустрічей.